Так впевнено виборював перемогу у фінальному поєдинку Сергій. Третій бій поспіль він стає переможцем. Хлопець на ці змагання приїхав у чергу за досвідом. Спортсмен паралельно займається двома видами єдиноборств – бразильським джиу-джитсу і панкратіоном. В першому вже встиг стати чотириразовим чемпіоном України. На першості області з панкратіону також демонструє блискучий результат.
Поучаствовать, побороться, ну, многих пацанов мы знаем, они к нам приходят в зал, мы к ним приходим в зал, боремся друг с другом. Ну и, в принципе, проверить, что, что вообще за последние недели научился, как я себя чувствую.
Відкритий чемпіонат області з панкратіону в Запоріжжі проходить вже втретє. Крім наших спортсменів, на змагання приїхали гості з Мелітополя. Борці сперечаються не лише за нагороди. На кону місце в збірній області. Попереду – першість України.
Финальная схватка. Ребята, которые вышли в финал, они едут на чемпионат Украины. У нас, получается, сборная состоит, э, у нас будет два э, турнира. Это чемпионат Украины и финал Кубка Украины. То есть там же в Броварах. Вот. э, На финал Кубка Украины мы отбираем семь человек. На чемпионат Украины мы отбираем двенадцать человек.
Один з найбільш досвідчених спортсменів на чемпіонаті області Микита Богданчик. Цього разу виступає в ролі судді. Хлопець вже пройшов відбір і зараз готується до чемпіонату України. Цей борець точно знає, що потрібно для перемоги.
Для победы нужно сделать все возможное. Э, Приходится, ну, болевыми, в- по баллам, по-разному. Это не загадываешь никогда наперед, э, как получается.
Участь у чемпіонаті області взяли близько двохсот спортсменів від найменших до категорії вісімнадцять плюс. Боролися одразу на двох килимах. На першому з'ясовували переможців молодші борці, на другому вели поєдинки більш досвідчені спортсмени. Змагаються лише хлопці. Панкратіон в нашій області – новий вид спорту, і дівчата його поки що не опанували. Втім, організатори запевняють, з кожним роком цікавість до панкратіону зростає, а рівень проведення змагань покращується.
В этом году у нас как бы эм, как это, с- судейская коллегия, она уже более опытная в этом плане. К нам приезжают судьи с Кировограда, помогают нам э, судьи национальной категории. Наши ребята, судьи, тоже, ну, как бы учатся у них, тоже ездят на чемпионаты Украины, судят.
За підсумками чемпіонату області було складено збірну, яка представить наш край на чемпіонаті України. Разом з Микитою Богданчиком на змагання вирушать Артем Сомогонян, Ліван Чубінідзе, Богдан Матвєєв, Клім Бойко, Іван Жуков, Денис Нємчинов, Єгор Пугач, Денис Єрокін, Сергій Каліта та Олексій Озєров. Чемпіонат України стартує тринадцятого квітня у Броварах. Оксана Якименко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.